У мене була, людині помогти. Доска, щоб у мене була, людині помогти. Поріж мені ще на це є, на штафети, щоб можна було щось загородити. А то хтось, звісно, стоять руки в кармани і фігню тут, а вішать лапшу людям на уші, то це.
Що не було порядку, да мене баба отако за руку водила, приучували з дитинства, що це саме святе дитя, що треба прибрати. І тут порядку не було, тут все було желізом обгорожено.
Я ще раз говорю, якщо ви сьогодні не хочете поліно брати додому, я ж говорю, то ви будете на гроба брати, на доску.
Не треба нам поліно, нам треба було, щоб оце як було воно, щоб воно осталося.
Ви візьміть одне.
Оце було у вас до провод, оце тут було загорожено і оце був. Береза лежить, попросила вас тетя Валя, це що в магазині Сивко торгувала, да? Зріжте, будь ласка. Нема у вас людей?
От вони забралися, ми всі гуртом забрали.
Позвоніть, скажіть, коло кого там, а Станкевич, наприклад, там чи ще то, береза коло його. Ти знаєш, там чи коло матері, чи коло батька, треба убрати.
Очередь забігала.
Людей собрали б, убрали б, все було б зроблено.
Були проводи, треба було подоїхати.
Сухостой стоїть воно.
Да, на проводи, чого ви не прийшли на проводи?
Бачите.
Сказали, самостоятельно все рішили.
Скільки людей було? Посоветувалися, як, давайте що.
А то від діловий ліс, звісно, такий ліс.
Все вирізати. Ту сосну, вона мені буде сниться всю жизнь.
Ось стоїть людина, да, вона вам скаже ціну цього лісу і цього нехай.
Де він дівся?
Константинович, скажіть, що?
Да. І скажіть, де він дівся?
Ви тут виросли.
Доброго дня, я перепрошую, а чи нема власників пілорами, ні цього Бадзинського, ні цього Павліва?
Сказали, під'їдуть.
Ну, значить, вони вам не повага до вас.
Ну, а яка може повага? Тут видно, видно,
А що нам, а що нам власник пілорами дасть?
Да ми приїжджали, нас запросили вчора люди, і сьогодні ми приїхали по запрошенню. Ми громадські активісти, представляємо громаду Малинщини.
Спасибо.
Якщо закон не діє, не прокуратура, не міліція, ми допомагаємо простим людям. За нами теж є велика сила, це сила правди. Понімаєте, ви як вибрали цього сільського голову, який не діє, да, ви вправі і зняти його, висловити недовіру, брати підписи про будь-якого.
Одне погано, ми його не вибирали.
Закрити.
Вибирали оці люди, ось що стоять.
Є Національне бюро України, куди можете звернутися за кримінальні дії, за викрадення піска в цій громаді, які кралися на протязі двох останніх років, кришувалися правоохоронними органами. Є багато у нас народних депутатів України, ми можемо їх сюди запросити, це Павло Володимирович Дзюблик, Розенблат, інші депутати. Це безлад. І в дійсності, що цих людей просто добивають отакими от діями.
Ну, тут 10 чоловік з палками осталося, а чого вони ж не доберуться на кладбище, можна нищити все.
Да, бо вони поставали князями, царями, перефарбувалися з комуністів, Народний рух, потім партію регіонів, потім БПП.
А завтра буде якась там нова партія Новоросії чи монголо-татарське іго. Бо це те саме іго. Тобто влади нема, громаду ніхто не слухає, правильно? От і роблять безчинство взагалі. Як не існує ні сільського голову, не существує голови райради, що хочуть, то роблять. Вони вам податки платять в сільську раду за користування скільки гектарів землі. На сьогоднішній день нам всім листочки порозносили, да? І кажуть: платіть, у вас приватизована земля, да? Платіть за землю.
Скільки вони платять за це?
Да. А чи вони заплатили скільки гектарів землі?
Да, що?
Постворювали, ми цю владу не знесемо, понімаєте? Чи?
Так воно і виходить. Що
Просьба до вас.
Будуть нам сказки розказувати і це окозамилювання.
Оставте те, що у нас було. Можете? Значить, що?
Сухостой убрать надо.
Хто ліс восстановить?
Ніхто.
Оті, що там лежать. Да, оті, що лежать. Хай жаряться. Вони сюди просилися, просилися, щоб у той лісок, де я там бігав босими ногами, і кожен год, і це чув, і такі їхать 20-го, 21 числа жовтня хоронила маму. Од Ельовки до Буди час їхали, і отако, я її отак держала, щоб її не розтрясло. То це не можна зробити, а це мигом.
За 2 секунди.
І вибрали такий час, коли по ягоди не ходять, коли грибов немає, і тоді треба вбирати. Ну чого так, Володимир Михайлович?
Щоб менше людей було, щоб ніхто не бачив.
Дзвонила я до вас. Не Ніла дзвонила, а я вам дзвонила. Бо я не могла дивитися. Я 2 неділі у лікарні лічуся. Бо я не можу на це дивитися, понімаєте? Я тут виросла, я тут жила цим селом, а зараз не можна подойти до кладбища.
Я ж вам говорю слідуюче.
Не те ви робите.
Рішення прийнято не мною особисто, а народом.
Ну хто ж може прийняти рішення?
Але сьогодні давайте так, ну ви ще вважаєте, що його не потрібно? Давайте призупинимо, давайте, якщо там, хай вони це вже гниле, що сьогодні валяється, тому що до його долізти потрібно, хай вони його вже вберуть.
Ну як що там долізти? Ну що долізти? До постамента 11 метрів стріла.
Посередині Вирізали, долізли ж до нього.
Сьогодні вже можна.
Вот куда там лезть к краю вообще?
Що ж там долазить?
Ну дивіться.
Там ни ограды нет, ничего. там уронили бы там мимо забор.
Ну не треба лізти, давайте не поліземо. Я ж...
Можно я еще скажу вот по поводу того, что вы говорите, что приняли решение? Приняли решение на уровне, вы говорите, виконкома. Почему в селе мы не устроили такие сборы? Почему не дали объявления? Мы бы как бы друг от друга бы узнали бы, и в Малине узнали бы, и собрались бы, и решали бы вместе, стоит такой погром устраивать или нет.
Нема коштів, то ми б вам задали ті гроші, щоб крана того взяти.
Не было этого, понимаете? Не было.
Хорошо, де той протокол, що з Буди хтось согласився? Скажіть, де протокол, що з Буди хтось согласився?
Да, ви приїхали з голими руками.
Де той протокол?
стали і думаєте, люди всі грамотні.
Ви каже, спитали людей, люди согласні були. Де той протокол?
Всі є вже, хай вони доживають.
Це на загальні збори
А тут
У
Хто з Буди був, Маша, хто з Буди був?
і Покойний Петро Михайлович був, Плотницький, наскільки я пам'ятаю, Петро Васильович
Дайте виконкомовський, дайте Будовський, хто підписав.
Петро Михайлович, я тебе переб'ю.
підняв питання. Так.
Ми ставили коло тьоті скамейку, да?
Привезли з Малина два дубових пеньки, такі, ну, ці стовпчики. Ми тільки чоловік дернув, тільки завів бензопилу, Петро Михайлович вже був коло нас.
Ти що робиш?
Що ти робиш? Це ж ліс, це ж ліс. Я кажу, який ліс? Це ми привезли. Я навіть Геннадію сказав, не одного деревця з цього кладбища, щоб не було, щоб оце наша пам'ять осталася. Пам'ять Петро Михайлович лежить, коло Петра Михайловича сосну убрали, другу ще не стоїть.
Ото я лично просила, я.
Да, перестань.
Ну, то хай убирають вам сосну, а мені не треба було. А за ці 2 неділі, що я була, вже коло батька нема тої сосни, що він просив і мені таки довбав, що отут коло цієї сосонки. Кончилась сосонка.
Конечно.
Гена розбагатіє, щоб він тільки й мав того, що він оце заробив.
Ви гені, каже, ну,
Гена, а Гена де? Під спідницею сидить.
Да, Гена ж не приїхав, да не об'яснив, що я вам забора загорожу.
Він мені казочку розказував. Приснився мені сон, що я по буді ходжу. Чого ти ходиш, Гена? Щоб унічтожити цю буду до кінця.
В общем, шановні, я хочу
Не тільки буде, а й Малина всього.
Та й потім мало.
Я сьогодні хочу ще раз повторитись. Ну, дійсно, це не отсебятина, це було прийнято рішення на виконкомі, на сесії і на загальних зборах.
Да. Де те рішення?
Ну дайте рішення, дайте, зачитайте рішення.
От якого числа воно рішення те було прийнято?
Да, якого числа?
Рішення засідання виконавчого комітету.
Вчора написали, завтрашнім днем.
Почекайте, почекайте, ви що, смієтесь?
Воно в архіві сьогодні знаходиться. Будь ласка, можете зробити запит і взяти. Рішення номер 66 засідання виконавчого комітету від 22.12.14 року про надання дозволу на зрізання стиглих, аварійних та перестиглих дерев на кладовищах Горинської сільської ради. Заслухавши та обговоривши інформацію сільського голови Омельченка Володимира Михайловича про надання дозволу на зрізання стиглих, аварійних та перестиглих дерев на кладовищах Горинської сільської ради та керуючись пунктом 7 власних повноважень статті 30, статті 33 пунктом 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконком сільської ради вирішив надати дозвіл на зрізання стиглих, аварійних та перестиглих дерев на кладовищах населених пунктів Гута Лагунівська, Ободівка та Горинь, які розташовані на території сільської ради, після заключного акту постійно діючої комісії з питань забезпечення утримання обстеження зелених насаджень, дерев, чагарників, насаджень санітарно-захисних зон для визначення доцільності їх знесення або пересаджування у зв'язку із проведеним обстеженням. Друге. Комісії з питань забезпечення утримання обстеження зелених насаджень, дерев, чагарників, насаджень санітарно-захисних зон для визначення доцільності їх знесення або пересаджування у зв'язку із заявами від юридичних та фізичних осіб провести обстеження про кількість стиглих, аварійних та перестиглих дерев та доцільність їх вирізання на кладовищах села Гута Лагунівська, Ободівка та Горинь. Дане рішення затвердити на черговій сесії сільської ради. Якщо хтось думає, що ми його сфабрикували, сьогодні зробили, всі протоколи здані в архів у мене.
Хорошо, вы не сфабриковали ничего.
Можна зробити запит і дадуть.
Но опять, почему вы не посоветовались с людьми?
Дане рішення, слідуюче.
Здесь на проводу будет все кладбище, столько людей собирается. А мы об этом ни сном, ни духом.
На загальних зборах вони збираються, клеються оголошення, депутати проходять по людях і всіх бажаючих запрошують.
Там у нас сайт такий є.
Є транспорт, виділяється для підвозу людей, автобус і звозиться.
І хто там був із цих людей?
Всі бажаючі, хто мав бажання, всі Рішення 29-ї сесії 6-го скликання від 30 січня 2015 року.
Ви теж маєте право присутствувати. Як ми об'явлення даємо?
Автобус.
Коротше говоря, помилок багато наробили, давайте будемо справляти.
Уже не
Справляти, щоб було все добре, і вам, і нам. Дерева не виростуть. Ото сухе можете, виріжте, а не можете, ви кажіть, що ми не можемо. Треба гроші, якщо. Можете допомогти. Ми складемося, гроші і давайте всі гуртом. Ні, значить, ви відступаєте і зробіть так, як воно все було.
Ви ж дивіться, ви хоча б уже так, знаєте,
Я вас не знаю, як людину.
не нагло так этого. Ви навіть хоч би почали ось, о, лежить березка, да, її треба убрати. Сухостой ось достоїть, її треба убрати. А ви зразу почали різати сосни, о,
Так, Константин.
Я дивіться, я хочу внести таку ремарку.
Я заступник директора і громадський активіст.
А ви ж хазяїн тут.
Хто ж керував?
Їх попросили, вони
Гена керував.
Організація волонтера
але вони мені пояснили,
Божинський керував.
Ні, не Божинський, я не знаю, там як це, хто там.
А я уже знаю, что Ярослав
Ярослав, коли вже сталося, що сталося, я Я питаю, так як собі так, для того, щоб нам на один день чи на два взяти місто, щоб потім не
Чисто, що люди бажаючі, хто має бажання, вони просто що вони проживають. А місцеві люди всі знають про загальні
Запрошують мене на сході села Федорівку.
Оце така була відповідь.
Просто що ми
А на сосни вам не треба було Так порізали хороші.
Там незаконна забудова.
Ні, так вони де можна, а де не можна, не порізати.
Да, де можна пам'ятника увалити.
Те, що заважає і можна.
Баранівська ваша Не знаю.
А вон бути
Некоторые нас називали бандеровцами.
А чого ми дурні? Ми вибрали владу.
Нас називали, бо вони не знали, хто це.
Ми тепер маємо результат. Маємо те, що
Нас знають в області, у нас велика по Україні команда.
І друге питання стоїть таке.
Наші хлопці воюють в різних добровольчих
Треба вирізати там рішення, все є, це ж півділа.
Коли влада не діє і ворують місцеві бюджети, на ремонтах садочків,
Рішення. Треба зробити було відвід, оцінити цю всю справу, дати людям, чи не дати, а передати по акту під вирізку і під реалізацію.
Народний депутат Павло Дзюблик не знає.
А цього повинна сільська рада отримати якісь кошти.
Всі депутати
А це тут немаленькі кошти. Оця соснина тут у нас таке стоїть добряче.
Мошковський.
Якщо куб піловчика зараз 800 гривень стоїть, то я уявляєте, скільки тут вже кубів нарізано. І які кошти вже пішли. Кому вони пішли, для кого вони пішли?
Що це кладбище не можна було двома плитами бетонувати.
І все ж таки, вертаючись до цього, тут люди правильно говорять, чому не було зібрано сходки людей отут, о, вирізати чи не вирізати? Невже це наші предки тут заслужили, щоб це саме, щоб це вони лежали на цьому пустирі?
Я родом
Де таке в Горині вирізано?
Ні.
Чи в Елівці вирізано? Чи
Але рішення є і на Горині, і на Ельку. Там не знайшлося клієнтів, нема поки.
Ну, Горинь ми не
Просто вам не розрішать там горі.
Горинь
Да. А у нас тут нема вже буде людей.
І там, і там, і в Будки є, люди теж не беруть. Поки не береться ніхто.
Потому что там нет такой фермы, понимаете?
А знаєте чого? Ви знаєте, чого ви почали з Буди? Бо у вас тут рядышком пілорама. Витягнули, порізали, і все, всі конці воду. Всі конці воду. Не докажеш нічого.
Діда Євгена зняли, протягнули. Отак, знаєте, що
У нас є волонтерський центр.
Там не була берези, нема нічого.
Спочатку
Зрізали. І по моєму батьку, інваліду, який захищав вітчизну нашу, протягнули сосну по його могилі.
І потопталися.
Він не хотів цього. Він це не заслужив.
Все ж таки, те саме.
Це вже вандалізм.
Да, це вже друга стаття зовсім.
Це вже друга стаття, вандалізм. А за це вандалізм, там в газеті є, ще воно буде, а далі прийдуть ребята.
Філоненко я був об'єднання громад, за Але хтось там намусолив, вони не об'єдналися.
Це страховисько, ви розумієте? Страшно. До чого? До чого? Гроші. Це все гроші. Це зло, велике зло. Хлопці, остановіться, руки отако візьміть, не тяніть туди.
Де вони тут лежать, вони лежать, вже вони
Скільки їх треба?
Використання державних
спочивають.
Вони заробили, щоб ця сосна на
Не треба тривожити. На то воно називається
Ну, сосни тут у нас не аварійні сосни і не гнилі.
Ці сосни нас ще попереджали.
Берези, да, но сосни тут не аварійні, вони ще будуть 100 год стояти.
А це ж кругом, там уже все видно. Отакий ліс, ріжуть, все подряд. Для чого?
З'їхалися, б і дали
Володимир Михайлович, і що сільська рада отримала, як доход від цього?
Нічого.
Все в карман.
Ну, мужчина задає депутата
Ви, голова, должны отчетність взяти, де вони діли ці дерева.
Та що ви балакаєте?
Ну і вони,
інтернату.
ну вони обслуговували за цим кладбищем.
Якщо цим людям можна
І це 10, а 10 тисяч на пам'ятник де взяти?
Вони ж не безкоштовно.
Остальне забрав Гена, городив собі.
А що загорожено, що ми не бачимо, де загорожено?
Сосна одна, там позрізали, обступили. Ви думаєте, що тут дурні люди? Ми ж не настільки.
Ми ж їх так
Цей ліс ось зробили, зробили, то хорошо, спасибо.
Януковича получає 5 мільйонів гривень.
Скільки воно стоїть?
Плюс дозвіл і всі документи.
Отак от.
Якщо ви не потребуєте отчетність за ці дерева, ми пойдемо далі, тому що це не шутки.
Є земельний відділ.
Чого якась людина може все собі взяти, а ми бідний, нещасний живий тут
Ну, понятно,
Він не знає, де навіть бабина могила.
Да.
Він ні діда, ні прадіда не знає. Чи він, може, на проводи прийшов хоч раз?
Без процентів.
Йому сон приснився, а мені, може, щось друге приснилось.
Був такий голова Сільгоспуправління Малинського району Франков Олександр.
Воно не хочеться, як кажуть, нам обідить ці всі. Ну хай він гріх на душу не бере. Хто це з кладбища бере і пилить ці
Розпродали землю.
Колись Вовик, спасибо, що пам'ятника за його гроші хоч поставили.
доски.
Толкове, поруч розвивали.
Зрізали, отам упала сосна коло батьків моїх.
Я не проти.
Кажу, Вова, там така сосна, там тобі на півзими буде дров. О, ні, каже, з кладбища дров не можна брати. То він же, ви його вважали божевільною людиною. Да?
А він
То він його розуму більше, ніж у вас усіх. Я цього не можу поняти, розумієте? Ви ж голова, сільський голова, ви хазяїн. Тут нема ким хазяйнувати вже. Зробіть їм добро, ви дров привезіть їм на зиму. Зайдіть раз у місяць, питайте, Муся там, Ганя чи Галя, ти жива ще?
Дорогу почистіть, да.
Оце їм треба. Зробіть дорогу, щоб вони. Чого в Гутку ходить автобус, що сюди не зайде раз у Раз у тиждень.
Да,
Воно вже сюди не ходив.
І не ходив, то хай ходить. І в Гутку не ходив, а зараз ходить.
Не ходив.
Угу. От защитниця хоч одна.
Ось ви знаєте, що це що я погано балакаю. Я вам не балакаю.
Нічого, ми вже і вам здачі можемо здати. Ми вже з одного года.
Що я говорю.
Ви мовчіть.
Я лично сама просила.
Щоб кинули. Оце може, хай убирають.
І ще одна сосна буде тут вирізана, буде тут прокуратура. Все, отаке в нас рішення. А це все, що вбрали.
Що зробили?
Вирубайте все кладбище, якщо ви хочете навести порядок.
Оте береза, що лежить,
Ота береза що
Давайте так, у кого там ще, як кажуть, мені казали, якось скамеечки десь, то теж давайте цю пропозицію, щоб я
хай уберуть.
Лежать там там везде все лежить.
Вон там лежать, не знаю, чьи. Не знаю,
А чиї там
А ми ж не знаємо.
А чиї?
Там є такі люди, що вони тут уже не живуть, і предки їх уже тут немає.
Ну, якщо знаєте, то скажіть, чиї, де там вони
Там багато лежить, я вчора ходила, там дуже багато лежить.
Може, хто знає, я скажу, хай поставить.
Скамеечки, столи і
Вони знають, де вони їх познімали.
Оренда одної вишки, я знаю, 500
Все лежить.
А ми на проводи провідали.
гривень час роботи стоїть вишка.
Да ми ще приїдемо.
Ну, то на Пречисту будемо тут, а якщо.
Да, ми на Пречисту тут будемо. Ну, до Пречисти, може, ще не успієте.
Не
От за 2 неділі вже сосну убрали тільки там, бо там гарна сосна, здорова, ще ми походили. Кажу, ну, це точно.
Я бачу, і там ото намітили вже на цьому ряду.
А там якраз діда Євгена ще потривожили раз, гарно протягнули і все. Щоб вони мали, я ніколи нікого не кляла. Я кажу, щоб вони тільки мали стільки, скільки вони взяли з самого святого місця. І щоб нічого більше не були дуже здорові.
Зараз мінімально.
Ну, рішення давайте, щоб
Так, то як кажуть, як кажуть, то чим душу заспокоїти?
Не виділяється нічого.
Чим дуже
Порядок навели.
Якщо ви голова, то я думаю, ви і так зрозуміли, що ми, це саме.
Акацію цю повбирайте по селі.
Ми хочемо, щоб тут був порядок. Оце дивіться, стол комусь розвалили, вивернули.
Люди.
Це людин стол.
А, люди, ну, да.
Нашого пам'ятника нема, бо наша
Ну, да бідне там це саме є.
Наша стол, лавочка. Лавочка теж побита.
Убирайте.
То есть вырубка.
І нам, пожалуйста, отчетность за ті дерева, нам воно не треба, нам воно не треба. Ну треба для сільсовета. Хай би були якісь гроші лишні в колгоспі.
Даже на ту же вышку, чтобы здесь убрать с помощью
Дядько, вам разрешають?
Да. За ті гроші можна наняти і тут нормально все зробити по-людськи, а не щоб падало куди попало.
Сухостой, розуму не хватило.
Ні.
Гроші давайте.
Клепка треба.
Значить, тоді
Давайте.
Да, за
ваше заставить, хай вирізає сухостой.
Треба
Тільки, не дай Бог, тільки одна сосна зріжеться, все.
Сухостой. От завалилися береза.
Ви їх заставляли
Якщо вони розбираються,
Їх заставляли. Ну, ні, то він так само скаже, що вони вирізали це не заставляючи, а щоб вони вирізали.
А гроші ті, що забрали, хай роблять.
все береза навалилася.
А гроші оті, що там Гена порізав, щоб у сільську раду
І зробили нам на причисту, приглашаю вам на свято.
Щоб потім через деякий період цей весь літом
Ваші умови довести до кінця красивенько те, що
Да, поставити, да. Ну вже дерева не поставити.
Загородить, побілить.
Акацію по селі повирубуйте акацію. Хай вирубає акацію по селі. А тут ми самі справимося.
А вже хай лежить тут і рубає тут.
Не знаю.
Тільки хай спалять так, як спалять нормально, бо вже не один раз
Коротше, привести у відповідність, так?
Ми проконтролюємо, а ви з нами.
Пам'ятника вам.
Обязательно.
В моем присутствии, потому что мое условие было, чтобы прежде чем забирать его из мастерской, чтобы я проверила грамотность написания.
На скамеечке я не знаю, тут хто присутствує, у кого скамейки розвалили. Скажіть зразу.
Оце всі ваші претензії, так?
У меня хотя бы пару досок можно взамен того, что валяется.
І без рішення нашого села, щоб там обов'язково хтось присутствував у вас на собранні. Тому що ви рішили самі, самі зробили, а ми отримали
Я вам так кажу, ми коли проводимо чи збори, чи заходи, чи запрошення.
Хтось був із Буди, хоч один, скажи.
Завжди є, завжди є.
Хто?
Ну хто?
Ну хто?
Ну ці, що дівчата, що тут є.
Що я спитав, вона каже,
Ось, давайте не так. Ось був депутатом, ось, Таня була депутатом.
Знають, не
Вона, ви що ми завжди вас тут на цьому пишемо.
Ну Таня це була коли? Зараз у нас
Зараз ось депутат Оксана. Ось все. Я
Ну то що як вішається? Ну толку з того.
Да.
Ну ти візьмеш на плечі да понесеш їх.
Вони йдуть розказують, що робиться, вони депутати. Олексій член виконкому.
Ну чого ж за 2 місяці ніхто не прийшов, не розказав, що тут у нас робиться.
Ну кому розказати, як я приїжджаю, всі в городі сидять, то там, то там піду
То підходьте і кажіть їм.
То я йду і кажу, я вас не бачу, я вас перший раз бачу за 5 років.
Да. Ну добре, бо я тут не живу, треба я приїду.
Так я й кажу, я вас 5 років, оце добре, що ви А цих людей я бачу кожен тиждень, ось вони сидять, я кожен
Ви скажіть отой людині, ми
А ми вас теж бачимо, тільки ви нас не бачите.
тиждень Я і вас бачу, ви туди далі, знаю. І дорогу вам зробили, і мосточка вам зробили. і підсипали.
От чого ви тоді? Ми стояли, ви нас бачили, ви тут походили тихенько. І раз і пішли. Чого до нас не подійшли?
А я не бачу, де ви.
Як? Ви ж тільки що казали, що там далеко.
Ні, там, де ви живете, по-моєму, да, тобто, На повороті.
Да, тут, да, вона вже тут.
Да, десь там.
Ми всі живемо в Малині. Це просто нас поховані тут батьки наші.
Ні, а далі
Ми тут живемо, жили і будемо жити, поки ноги носять.
Одним словом, така ситуація. Так що я тут не присутствую, не бачу.
Да.
Але ви поставили свої вимоги. Я їх передам.
Хорошо. А чого ви не прийняли заяву, що люди носили в сільсовєті?
Безумовно,
Чого не прийняли заяву?
То вам все лучше таку заяву.
Так, звісно, нам треба заява.
Заява, щоб була.
А кому мені відповідь давати?
Нами
У мене є телефон, ваш мій телефон.
Хай розкаже секретар.
Покажіть цю заяву, що вона написана.
Просто вы проигнорировали, то как написано, так написано. Как мне сказал адвокат, что в свободном стиле.
Там все написано. Там не підпис.
Тут кореспондент, вона все воно в газеті.
Ні, ну ваше право писати. Я ж нічого не
Вона сказала, ваші вимоги, і мені копію дасте.
26, 26 копій.
Действие не йде, нічого не вбирається, нічого. Пошло воно далі, прокуратура буде займатися цим ділом.
Значить,
І Геною,
Навіть було не написано.
ви маєте право. Це ж ваше право.
Там написано від жителів.
Ми маємо право, тому що ми живі люди.
Жителі, там все гарно написано.
Я вас я сьогодні поступив мудріше краще.
Жителі села Ободовка.
Побачив вас живою, прийшов сюди.
Що там неправильно написано?
Що інше? Підписатися вам краще було, чи
Ну, я читала його вже не раз, бо я теж там Ось о, жителі з
Нам треба, щоб ви взяли.
Нащо вона мені?
міста да, от села
Я бачу, знаю. Я ваші Я прийшов ось.
Не забували.
Щоб вона вам нагадувала, лежала, о, треба убрати.
Ви казали до Пречистої, Пречисту зберемося, будемо далі нагадувати.
Цих людей шукати.
А там до Пречистої
Шукати не треба.
З Людою балакають.
Хотя бы я написала свои координаты. Вы начали морочить голову.
Людою
Подождіть, ладно, Марина, не забувайте, то не важно.
Сказали в вольной форме.
Важно то, що до Пречистої, одну хвилину.
Почему-то на Житомир идет в вольной форме, а в Куринской сельраде нужно это самое выдумывать что-то.
Давайте так. Ви поставили свою вимогу до Пречистої. Я правильно вас зрозумів?
Да.
Дякую, я прийняв до відома і...
А ви читали ото ж, яким що ми требуємо?
Да, читали Ні, щоб, ну, те, що ви сказали, що
Читали? Ні, ось тут дай, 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 дай один земляк. Може, він і неправильно написаний. Може, він і неправильно написаний.
Ми писали не, а от душі писали.
Ні, ви почитайте, що там написано, щоб потім не казали, що ви не в курсі.
Та я взяв, я в курсі при вас бачу. Ваш курсі я не
Ні, я не кажу за тиждень. Я не кажу за тиждень.
Чого? За 2 неділі?
Тут одну совесть вони говорят целый день, поэтому здесь нужно подступиться, ну хотя бы.
Ми побачимо, що буде робитися.
А за місяць можна було вирізати все і вивезти, тут навіть не близько нічого немає. Захочуть, уберуть. Це їхні проблеми.
На Пречисту приїдемо, побачимо.
Приберемо. Значить, саме головне, що ви різати прекратили.
Захочуть, уберуть.
І не буде, значить, різати. За виключенням
От мого дзвонка вам не прекратили, а ще різали ще й на зло мені. Коло батька вирізали сосну.
Я кажу, Я їх заставлю, буду вже заставляти, щоб вони приїхали і вирізали.
Не дай Бог, не дай Бог, він виреже хоч одну. Його тут теж не буде.
Я передам.
А чого він не прийшов? Ви ж казали, він подойде. Чого він не прийшов?
А чого ви не заставите? Ви хазяїн. Ви хазяїн, не він хазяїн, тут, а ви.
У нас же худоба тут ходила, люди добрі, по могилках. У нас був той Сасько.
Ви що? А що ти тут такі?
Як це я?
Скоро будеш заїжджати.
То худоба ходила, колоса, я ж корови пасла.
Пустіть, Геннадій
У нас же тут зовсім не загорожене було, тоді вже
Все продано, все.
за пам'ятники по дальоні, да ці є загорожі, да поставили отакі.